Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 18 жовтня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 65 850 особин за добу – 530 і поранено 197 550 песиголовців за добу – 1590, танків – 2548 одиниць за добу – 11, бойових броньованих машин – 5219 одиниць за добу – 14, артилерійських систем – 1622 одиниці за добу – 23, реактивних систем залпового вогню – 372 одиниці за добу – 6, засобів протиповітряної оборони – 188 одиниць за добу – 1, літаків – 268 одиниць, гелікоптерів – 242 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 1276 одиниць за добу, 35 крилатих ракет – 318 одиниць за добу, 2 кораблів катерів – 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн – 3985 одиниць за добу, 16 спеціальної техніки – 144 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!